Перед тим, як я поділюся своїми думками, які Бог мені положив на серце, я хотів би задати декілька запитань нам всім. На вашу думку, хто такий праведний? Можливо, ви думаєте, ця людина вона з німбом, з крильми. Він фактично, якщо ця людина праведна, вона не ходить, вона літає по землі. Не знаю, як ви уявляєте праведну людину. А на вашу думку, що робить людина? Яку вона має силу робити, як інші не роблять? Подумайте, що робить праведна людина? Яку силу вона має? Я хотів би сьогодні поділитися своїми думками наслідки праведної людини, які бувають речі в її житті. Отож, відкрийте, будь ласка, Матвія, перший розділ з 19 вірша. Матвія, перший розділ з 19 вірша. А Йосип, муж її, був праведний і не бажав ославити її, хотів тайкома відпустити її. Давайте сьогодні, друзі, порозмірковуємо про наслідки праведності. Порозмірковуємо, що може бути в людині, яка праведна, які дії відбуваються в її житті. Але перед цим я хотів би, щоб ми справді відкрили для себе, хто ж такий праведник. Хто ж це праведна людина? Яка вона є? Отож, хто такий праведний? А Йосип, муж її, був праведним. Ми бачимо, що Біблія відкриває нам Йосипа як праведну людину. Чому Йосип був праведним? За рахунок чого Йосип став праведною людиною? Чому його Господь називає праведником? Якщо подивитися в контексті Писання, в контексті Біблії, щоб стати праведною людиною, ти маєш щось зробити. Зробити якісь певні кроки. Досягнути якоїсь вершини. Пам'ятаєте, навіть Біблія називає праведного Авеля, Йова, Йону, Авраама, Сару. Бог цих людей називає праведними. Але яка в них була спільна риса? Яка була спільна риса в цих людей?
Вони почули і щось зробили. Ці люди щось почули і вони щось зробили. Але що вони почули? Що вони почули? Вони почули, що від них хоче щось Господь. Вони почули, що хоче Господь, щоб вони зробили. І ви знаєте, вони зробили. Вони покрокували. Вони зробили певні кроки, і ці кроки допомогли в Божих очах, щоб вони стали праведними людьми. Якщо ми подивимося в Старий Заповіт, ми також побачимо пророка Авакума, який говорить: а праведний житиме вірою своєю. Уявіть собі, навіть Писання в Старому Заповіті говорить, що праведний житиме вірою своєю. Праведний, тобто для праведності потрібна віра. А віра береться зі Слова Божого. Віра береться зі Слова Божого. Не від конфесій, не якоїсь релігійної громади, не з недільної школи, не від батьків, не від бабусь, дідусів, але праведність починається зі Слова Божого. Чому Йосип став праведним? Бо він повірив Божому Слову. Коли він повірив, він зробив певну дію, зробив певні кроки. Давайте ми спробуємо поринути в контекст. Контекст Божої історії. Контекст, що ж відбувалося насправді з Йосипом, чому він став праведним. Отож, якщо ви маєте Біблію, просто відкрийте той самий перший розділ, і ми спочатку почнемо. Народження Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марія заручена з Йосипом, то перше ніж зійшлись вони, виявилось, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, був праведним і не бажав ославити її, і хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні і промовив: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачнете в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж йому дасиш імення Ісус, бо спасе він людей своїх від гріхів. А все оце сталося, що збулось казане пророками від Господа, який провіщав: ось діва в утробі зачне, і сина породиш, і назвуть йому ім'я Еммануїл, що в перекладі з нами Бог.
Як же прокинувся Йосип зі сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийшов він, і взяв дружину свою. Давайте спробуємо уявити, поставити себе на його місце. Йосип виховувався в культурі, де дуже різко позбувалися чи усунували блудників. Він жив в тій культурі, де блуд не був прийнятий, де з блудом різко справлялися. Так як він порядний єврей, він мав би перший сказати: моя дружина вагітна не від мене. І він міг би перший взяти каміння і побити блудницю. Але в Йосипі щось було більше. Йосип не мислив законом. Він не мислив, він думав ширше. Він бачив контекст Писання. Я думаю, що Йосип, він був надихнутий життям Самуїла, Давида. Він був надихнутим пророком Ісаї. Бо він бачив контекст, що ці люди бачили Божу милість. Вони розуміли, що Бог хоче від людей милості. Пам'ятаєте, Бог говорить, не жертви хочу, а милості. Я розумію, що він був готовий почути Боже Слово. Він був готовий прийняти Божі обітниці. Я думаю, що він мріяв прожити ту обітницю. Він очікував на Божу обітницю, що Бог, Він дає спасіння, що прийде Месія. І він очікував і жив цією обітницею. Йосип був праведний, бо повірив Божій обітниці і зробив крок для того, щоб виконати її. Праведна людина вірить в Боже Слово і робить кроки. Праведна людина, вона вірить Божому Слову і робить кроки, щоб виконались ці кроки в його житті. Пам'ятаєте, в посланні до римлян апостол Павло нам знову відкриває думку. Праведний житиме чим? Вірою. Праведний житиме вірою, праведний житиме Словом Божим, праведний буде запускати в своє життя Слово. Він буде крокувати його по Слові.
Можливо, я вже ділився своєю історією, коли почалась війна, перших 2-3 місяці ти все очікував, що вона пройде, ця війна, і ти не піднімаєш ціни. І ти розумієш, що з кожним місяцем все менше і менше залишається грошей. Ти працюєш так само, ти вкладаєш так само ці ресурси, а грошей стає менше. Навіть моя совість, яка сидить постійно праворуч, моя дружина, говорить: коханий, давай піднімай ціни. Вже ж нема за що вже їсти, а ти все по старим цінам працюєш. І я був не впевнений. Не мав такої сміливості сказати лікарям: друзі, ми мусимо підняти ціни. І одного разу, коли я розумію, що я не зможу, зі своїми совістями і своїми ваганнями, я не зможу прийняти рішення. І я опускаюсь на коліна. І я прошу: Господи, дай мені обітницю. Мені страшно. Я знаю, як люди ці ставляться до підняття цін. Господи, яви милість, дай мені обітницю, з якою я міг би прожити цей етап. І Бог подарував мені обітницю. І на другий день я підняв ціну. Ви знаєте, що сталося? Фух. Вони не втекли, вони не пропали, і Бог турбується. Праведник, праведна людина, вона шукає в своєму житті Слово Боже. Вона хоче жити Словом Божим. Вона хоче крокувати разом зі Словом Божим по життю. Давайте розберемо, як нам бути праведниками. Давайте подивимося в Писання і зробимо для себе певні речі. Як бути впевненим, що я праведний? Що може допомогти мені здати цю впевненість? Або як перевірити себе, чи я праведний? Отож, я деякі 4 ідеї. Перша ідея. Праведність дає Бог. Праведність дає Бог. Без нього цей статус ми не отримаємо. Без Божого одобрення, без Божої оцінки ти не зможеш бути праведним. Для того, щоб стати праведною людиною, ти маєш духовно народитися. Ти маєш духовно народжуватися. Ти маєш духовно народитися. Ти маєш визнати свій гріх поіменно. Визнати свій гріх поіменно. Чи є в мене дата духовного народження? Чи є в моєму житті духовний відлік, коли я став іншим?
Друга річ, нам потрібна віра для праведності. Нам потрібна віра для праведності. А віра, в свою чергу, береться від, поможіть, від чого береться віра? Від Слова Божого. Чи є в мене звичка читати Слово Боже щодня? Чи є в мене духовна звичка читати Слово щодня? Третя річ, 1 Івана, 3 розділ, 7 вірш. Хто чинить правду, той правдивий, як правдивий він. Як правдивий він. Праведний чинить Божу правду. Тобто виконує волю Божу у своєму житті, виконує волю Божу в шлюбі, в послусі батькам, в церкві, на роботі. Чи роблю я правду в своєму житті? Четверта річ. 2 Тимофія, 4 розділ, 8 вірш. А наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя правдивий, і не тільки мені, а й усім, хто прихід його полюбив. Уявіть, за праведність є навіть нагорода. Вінок від Отця Небесного. Праведна людина очікує на прихід Христа. Праведна людина очікує на прихід Христа. На кого я сьогодні очікую? На кого я сьогодні очікую? На перемогу, на відпочинок, на роботу, на якісь фінанси. Що я очікую? Отож, щоб стати праведною людиною, потрібно зробити декілька речей. Потрібно зробити деякі речі в своєму житті. Перша річ – це ти маєш народитись духовно. Народитись духовно, читати Слово Боже. Бо від Слова Боже є віра. Чинити правду Його і очікувати на прихід Христа. Якщо коротко, праведна людина чує Слово Боже і діє, і виконує. Праведна людина, вона діє і виконує. То що ж це? Давайте ми подумаємо, то що ж такі праведні люди? Праведні люди що роблять? Чують і виконують. Давайте подивимося на наслідки праведності, праведного життя. І побачимо, чи ми наближаємося, чи є в нас та сила, яку дає нам праведність.
Бо ми маємо цю силу. Ми маємо цю силу для того, щоб робити певні речі. Отож, що робить праведна людина? Праведна людина має силу робити певні речі в своєму житті. І не бажав він ославити її. Не бажав ославити її. Не ославлює інших. Праведна людина не ославлює інших. Ми бачимо, що робить Йосип. Що робить праведний Йосип? Він не хоче ославити Марію. Що таке не ославити? Обмовляти, ганьбити, поширювати плітки, осуджувати, знеславлювати. У нас багата українська мова. Уявіть собі, скільки цих речей є. <clears throat> Що робить праведник? Праведна людина має силу не ославлювати інших. Вона захищає авторитет інших людей. Я захоплююся Давидом. Уявіть собі, він був помазавши царем при живому царі. Ця людина не ославила Саула. Хоч цей Саул ганявся з Давидом по всьому Ізраїлю. Він ганявся заради того, щоб знищити конкурента. Уявіть, а він, як майбутній цар, він жадного гнилого слова не вкинув в адрес Саула. Його навіть бентежило те, що він відрізав плаща. Його це засудило. Його совість була засуджена за ці речі. Уявіть собі, він навіть впокорюється і називає себе блохою. Майбутній цар з хорошим мишленням, блоха. Праведність. Це дала його праведність. Він хотів виконати Слово Боже в своєму житті. І він це зробив. Ми бачимо, що Йосип і Давид, він не хотів ославлювати іншим. Що робить праведна людина? Має силу не ославлювати інших людей. Давайте подивимося на себе. Чи ми сьогодні можемо ославлювати когось? Чи можу я сьогодні ославлювати? Так. Пліткувати, бунтувати, осуджувати, не приймати. Якби в наш час жив Йосип, Йосип Давидович, і він жив в наш час, як би він ставився до інших людей?
Він би говорив: ось цією з людиною не збігається думка, і я не буду з нею спілкуватися, я краще піду. Він би цього не говорив би. Він би говорив, він би навпаки, він би благословляв би цю людину, робив би добрим його ім'я. Він би взяв би на себе провину. Праведна людина бере провину на себе. Він би піднімав цю людину вище. Так чинить праведний люд. Щоб не ославити іншого, ти маєш ославити себе. Щоб не ославити іншого, ти маєш ославити себе. Тобто взяти на себе провину і взяти ганьбу. Це робить праведна людина. Це зробив Йосип. Одного разу молоді люди вирішили піти в гори. Ви знаєте, магнетизм гор. Вони привабливі і водночас вони перевіряють тебе. І ця група, вона пішла. Було плюс 20. Вони піднімались на гори на позитиві. І за 5 хвилин мінус 5. Дощ, злива. Знаєте, що відбулося з цією групою? Бунт. Вони почали бунтувати проти людини, яка їх веде. Просто в той час все заглючило. І телефон, і навігатор, і карта намокла. І люди почали бунтувати. Добре, що знайшлась людина і сказала: стоп. Нас привів лідер. Він потурбувався про наш маршрут. І ми будемо чекати, як він скаже, так і зробимо. На жаль, дехто вважав себе мудрішим. Вони пішли далі. І уявіть собі, ця група людей мусила доганяти тих людей, бо вони пішли не в ту сторону. Вони пішли туди, де вже вийшли прикордонники і кажуть: вибачте, тут не Україна, Україна там. До чого я розповів цю історію? Праведна людина, праведні люди, вони не осуджують, вони не бунтують. Вони піклуються про авторитет іншої людини. Отож, як нам стати праведною людиною? Потрібно стати ним. Прийняти рішення бути праведним, народитись від Духа Святого, від Бога. І друге, практикувати істину, не ославлювати. Не ославлювати інших. Ставити інших вище за свої амбіції.
Ми бачимо, що є наслідки для праведності. Що робить праведна людина? Його залежність від Слова Божого. Залежність для того, щоб практикувати віру, дала йому силу не ославлювати. Праведні люди не ославлюють інших. Наступну річ, яку роблять праведні люди, хотів тайкома відпустити її. Відпускають. Праведні люди відпускають. Праведний Йосип був готовий тайкома відпустити Марію. Унікальна річ. Я думаю, що не вийшло б відпустити Марію тайкома. Знаєте чому? Бо я думаю, що люди і в той період, коли жив Йосип, і в наш період люди, які живуть, в наш період, в нас є унікальні люди. Бабусі, які сидять біля під'їздів, можливо, виглядають з вікна, дивляться, що відбувається в вашому подвір'ї. І вони є кращі переносчики смс-ок. Навіть смс-ка повільніше доходить, чим їхні плітки. Я думаю, що в житті Йосипа ці були бабусі. І я думаю, ця молва про нього розійшлася би. Ох, який негідник цей хлопець! Морочив дівчині голову і не одружився на ній. Ой, яка ганьба! Що ж він думає? Він ж буде стариком. Я думаю, могли бути такі речі. Я думаю, що Йосип не звертав увагу на плітки. Я думаю, що в Йосипа було інше серце. Серце, яке готове було поступити своїм положенням в суспільстві заради підняття авторитету інших. Що робить праведна людина? Його праведність дає сили відпустити теперішнє в минуле. Він може відпускати образи. Він може відпускати свій біль в минуле. Не жити цим, не переносити його в майбутнє, а залишати позаду. Я думаю, що Йосип, оце мої здогадки, він був ранений. Уявіть собі, коли ти очікуєш одружитися на прекрасній дівчині, і ти дізнаєшся, що вона вагітна. Я думаю, що воно ранило його до глибини серця. Але він переступив цю рану. Він переступив себе заради того, щоб підняти її, підняти її авторитет, подбати про неї.
Він був готовий відпускати образи. Чи відпускаємо ми образи, які сталися в нашому житті? Чи відпускаю я образи, які сталися в моєму житті? Можливо, це з дитинства образа. Можливо, це було в школі. Можливо, це було в житті разом з батьками, з друзями або своєю половинкою. Чи відпускаємо ми образи в минуле? Праведна людина має наслідки. Її праведність дає сили відпускати. Відпускати теперішнє минуле. Отож, давайте зробимо невеличкий підсумок. Хто ж такий праведний? Хто ж такий праведний? Чує Боже Слово і виконує. Що робить праведна людина? Не ославлює інших і відпускає образи в минуле. Це зробив Йосип. Знаєте, Христос зробив для нас більше. Він хоче нас зодягнути в свою праведність. Але нам потрібно зробити одну річ – почути і зробити. Почути Боже Слово і впровадити в його життя. І Бог дасть сили нам не ославлювати і відпускати. Амінь.